У самурая нет цели, есть только путь. Так сказав їй Грицько, коли вони займалися сексом на сіновалі, тому наша героїня останні декілька днів відчувала себе зґвалтованою. Помацавши самі знаєте що, і поставивши мангал на задньому подвір'ї, ми знову пішли у темний ліс, тому що треба добувати ресурси. Потому что саурмешка сама себя не построит, понимаешь, брат, ну что делать, двигаться, продвигаться, туда-сюда, вот это вот. Знайшовши пару пачок мівіни, під вечір ми приєдналися до гейської вечірки, на яку нас запросив наш друг Смурфік. Класична зустріч зі школяриками, після якої ми втомлені, як завжди, заходимо в пивнуху трошечки розслабитися та відпочити. Наші друзі завжди раді нас бачити, оскільки ми дуже цікаві та привабливі люди, вони завжди зустрічають нас з посмішкою та приємними обіймами.
Пошел нахуй отсюда!
На цьому моменті ви можете побачити, як виглядав привид до великого оновлення у Valheim. Трошки пізніше я покажу його новий скін і його нові атаки. Розкинувши ліщейці сладкої ваті, він подарував нам непоганий такий проїзний для 60 плюс і трошки менше років, але ми зрозуміли, що він нам не пригодиться, тому ми просто його забрали з собою, щоб потім закинути на стол жертвоприношення. Пізніше я вам покажу, навіщо ми збираємо такі речі. Печі, дечі, мечі. Ми зайшли в клубас, тут повний напас, ми курим ганджубас, йоу, виходим з півасом. Вау! Нічого не предвіщало біди, це була обична школьна драка, але на цю драку прийшла сама настояща бестія всіх школярів. Це була заучка по англійській мові. І, звісно же, вона сказала нам не бігать по коридорам, дала подзатильника і хотіла викликати наших батьків до директора. Доволі серйозна жінка вона оказалась, тому вона ще раз дала мені понять, що я не створений для школи. Треба пиздувати на роботу, на завод, наверно. Чи куди там ходять ці всякі придуркуваті діти. Але, незважаючи на те, що наші герої отримали поразку декілька разів, це все одно не спинило їх досягнути цілі, і вони показали цій тупорилій жінці, що таке справжня чоловіча сила. А я нагадую, що головна героїня в нас тьолка. Yes! Але наші дивовижні пригоди тільки продовжувалися. Ми вбивали якихось садовників, гасили снайперів за кущами, підбирали ресурси, а саме головне, ми знайшли місце знаходження наступного боса і вже подумки думали, як ми будемо розправлятися з його тупорилою мордою.
Дивлячись на сраку моєї колишньої, як ви могли здогадатися, Христя впоралася з другим босом. Це далося їй нелегко, адже ті перешкоди, які були у неї на шляху,
Was wollen wir trinken? 7 Tage lang.
робили її тільки сильніше, і бажання отримати той цінний самогон підвищувалося. Пропускаючи всю переплавку руд, їх транспортування, перебудівництво, нові крафти та перебудування саду, ми продовжуємо нашу історію. І зараз я хочу вам розповісти, що ж нам добавив этот Valheim. Отже, під час того, як ми грали, Valheim зробив велике оновлення, в якому розробники додали дуже багато нового контенту, такі як нові скіни, нова броня, нові властивості зброї і багато чого іншого. Але зараз я вам покажу лише основне те, що з нами трапилося. Це новий привид, який нас приємно здивував, як своєю анімацією, так і своїми атаками. І ще він додає антуражності цьому місцю, тому ходити підземелля тепер стало ще цікавіше. Ну і звичайно ж, дядя Міша. Ми були не то що приємно здивовані, ми були шоковані, тому що наші атаки для нього було просто лоскітом. Ми дуже сильно хвилювалися про те, що наші моди не будуть працювати через велике оновлення Valheim, але, як виявилося, все було добре. Тому зараз я хочу вам показати, навіщо ж ми збираємо ці всі предмети і для чого вони взагалі тут створені. Отже, є магічний стіл, завдяки якому працює цей мод, який називається Epic Loot, на якому ми можемо магічити, розмагічувати предмети, які дають нам додаткові бафи. Тобто так стає цікавіше, тому що можна замагічити собі плаща, який буде захищати тебе від дощу. Це дуже корисно, коли ти знаходишся в болотах.
Нам дуже пощастило, що торговець з'явився поруч з нами. Також одна властива функція цього моду є це те, що тут є своя валюта. І для залутання цієї валюти треба виконувати завдання, які можна знайти у торговця. Саме через ці завдання геймплей у грі стає набагато цікавіший, тому що з'являються нові цілі та нові досягнення. Ну, коротше, прикріпив я цю голову на стенд почёта і вирішив, що мені нужно купити собі новий ремень Gucci, потому що я вже заслужив.
Можно сишку две поштучно, самые дорогие. Сколько? 5 гривен? Нихуя себе. А дешевле есть?
Конечно же, денег на карті Монобанка не було, тому я вирішив перевірити наше заощадження дома і зрозумів, що мені вистачить денег тільки на одного ремня. Згодом, прийшовши додому, я зрозумів, що в нас вже дуже багато ресурсів, треба перебудовувати склад, чим, відповідно, я і зайнявся. На той момент мій друг був зайнятий, тому в нього не було можливості мені якось допомогти. Але він все одно приєднався до школьної драки під гаражами.
1, 2, 22.
Рум-тур в готелі Україна. Як ви можете побачити, все розташовано доволі організовано. Верстак, наковальня, стіл картографа для того, щоб обговорювати наступні напади на Московію. Ну і, відповідно, самий зручний склад в світі, тому що все підписано, все зрозуміло, лишилось тільки правильно фасувати. Ось, будь ласочка, дивіться, беріть приклад та живіть таким життям.